Прийшов час робити відосик. Сьогодні розповім про настройки.
Ах ти ж я ж ти ж.
Всім привіт, я Леонід! Одразу до суті. Я розповім про настройки чутливості, основну інфу, щоб зробити свої настройки, декілька лайфхаків і класні приклади. У цьому відео я говоритиму тільки про налаштування чутливості. Інші повзунки мають опис, немаленький, виберете те, що вам більше подобається. Ось все, що тобі потрібно знати для ідеального налаштування. Настройки гри потрібно підібрати під себе і свій девайс, інакше буде складно грати. Але до кожного настроювання потрібно довго звикати, так що перестаньте ускладнювати собі гру. І повірте, я знаю, про що говорю, злив тільки що п'ятсот рейтингу. Звісно, я залишу свої настройки в кінці відео, але, як би вам не втирали гуру налаштувань, для кожної людини і особливо для кожного пристрою, вони повинні бути свої, персональні. Спочатку основна інфа про ці повзунки. Налаштування ми робимо для кожного прицілу. Чим більше збільшення прицілу, тим менше чутливості потрібно. Перша смуга про сенсу в прицілі, а друга – чутливість під час стрілянини. Це якщо ви вирішили стріляти та вести приціл за головою супротивника. Ці дві настройки можуть відрізнятися. За бугром кажуть, що сенса при стрільбі має бути вище, у нас чув, що нижче, або взагалі ідентична. І нарешті корисна інфа. Для деяких девайсів особливо різка сенса буде їсти ваші кадри, тому є діапазон, з якого вам варто вибрати. Для продуктивного тренування стрільби рекомендую вибрати фіксовану швидкість. Низький кут огляду дає такий собі тунельний зір, ельфійський погляд вдалину. Високий фов дає широкий обзор, вигідно у ближньому бою. Це, мабуть, і так зрозуміло, що від куту огляду залежить ваша сенса, але я все одно сказав. Декілька слів про чутливість. Залежно від стилю вашої гри, вам варто вибрати низьку, середню або високу чутливість. Взагалі я рекомендую грати на стандартних налаштуваннях, а потім їх підпіляти під себе. З низькою чутливістю ви отримуєте повний контроль над прицілом з ювелірною точністю та великою кількістю рухів для швидких розворотів та непередбачуваного пересування. Висока чутливість підійде тим, хто любить контактний бій, дробовики і хоче бути богом мувмента. Середня теж має місце, краще з двох світів, так би мовити. Також можна грати на фул гіроскопі або на ультрачутливості, про цю, до речі, буде приклад. Пару слів про гіроскоп, якщо він є і вам зручно, включаємо. Тестимо під себе, рекомендую починати з малих цифр і потрохи додати, якщо відчуваєте, що так буде приємніше. Гіроскопи можуть бути різними в різних телефонах. На Poco ікс три побачите в кінці.
Тепер, враховуючи свій фов, девайс та звички гри, починаємо налаштовувати сенсу на полігоні. На полігоні, до речі, є можливість одразу змінювати настройки в цьому меню. Вирішив дати кілька класних прикладів, які можете затестити і сказати спасибі творцям. Я їх згадаю. Низька сенса від Предатора Фріон.
Грає без гіроскопу.
Закордонний стрілець з мільйоном підписників Зендекс. ікс вісім і десять з голови. Середня чутливість від Sunrise. Супервисока чутливість плюс гіро від Зеок. Почну з гіроскопу. Як бачите, тема складна, і я точно заслуговую лайк. Тут, як і в житті, нема чогось супер універсального, що підійде всім, тому грайте як вам зручно. Я хотів показати, що найкращий вибір – навчатися думати головою та робити налаштування для себе особисто. Тренуйтеся на полігоні щодня, і навіть зі стандартними налаштуваннями ви зможете класно грати. Якщо ти ще тут, то ось настройки для моїх лапок на Poco ікс три Pro. Підписуйся на канал, постав лайк і до нових зустрічей!